Ес ем те Ємільчино – типові радянські будівлі, мало висоток, дуже мало транспорту, але багато молодих мам з візочками. Таким видається, на перший погляд, це містечко, яке знаходиться за сімдесят кілометрів від Коростеня і має населення всього вісім тисяч чоловік. Втім, яким є що показати та розказати в плані історії. Саме тому Ємільчино і прибула коростенська делегація.
Це вам від е, об'єкту «Скеля» вашого музею.
Дуже вам вдячні.
Трьох, трьохлінійка М Г тридцять чотири.
Приймаємо від вас. Від вас це дуже ці... О, це взагалі дуже цікавий експонат. У нас такого немає.
Німецький, та.
Це комендант нашої скелі передає експонати в подарунок своєму ємільчинському колезі Володимиру Дворецькому, який опікується місцевим дотом.
В роки Великої Вітчизняної війни музей входив до складу окремого Ємільчинського рубежу оборони і приймав участь в оборонних боях влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Артилерійський напівкапонір був розрахований на десять бійців гарматної обслуги та командира відділення. Довгі роки, як і більшість подібних об'єктів в Україні, цей дот був сміттєзвалищем. Проте, побувавши у нашій скелі, ємільчинці вирішили перетворити його на музей. Атмосферна музика, документальні та речові експонати, які вдалося знайти за останні сім років. Усе це викликає інтерес не лише у місцевих, а й у гостей Ємільчино. Серед них і кияни, і іноземці, які цікавляться історією Другої світової війни.
Сюди в цю трубу вставлявся, ну, такий, будемо говорити, перископ, перископ. І от командир гарматної обслуги, не виходячи з приміщення, міг спостерігати за прилеглою територією.
Один із найцікавіших для відвідувачів експонат – німецьке похідне ліжко – має свою історію.
Ну, яким чином воно попало в музей? Передали його мешканці Ємільчиного під час виступу в сорок четвертому році німецьких військ. Надто було натиск радянських військ, такий був потужний. І десь вони поспіхом і залишили ось такий предмет, який сьогодні зайняв місце в нашому історичному музеї.
Ємільчинський окремий рубіж оборони входив до Коростенського укріпрайону. Цей дот єдиний відновлений та облагороджений, решта або занедбані, або зруйновані. Тому Ємільчино – цінне доповнення до туристичного маршруту поціновувачів військової історії.
Маршрут будет, начиная от Житомира, когда едут в Коростень, заезжает командный пункт, знакомиться обще с Коростенским укрепрайоном, вот. А потом уже, заехать, если заехать сюда еще туристам, ознакомиться с артиллерийским полукапониром, для того, чтобы посмотреть, как же бойцы в сорок первом году начала войны воевали в таких, такой обстановке.
Завдячуючи цьому об'єкту, вони змогли встановити кількість осіб, які вважалися десь пропавшими безвісті або загинувши. І ось оця робота, вона притягує до себе в першу чергу людей, які не байдужі до свого минулого.
Не дотом єдиним. За декілька кілометрів знаходиться інше цікаве місце, де побувала коростенська делегація – приватна колекція старожитностей Миколи Жилюка.
Цей чоловік у минулому вчитель, сьогодні приватний підприємець, а колекціонувати у нього в крові.
Викидати історію не треба, її знищувати не треба. Її просто збирати і розповідати.
Саме так аргументує колекціонер велику кількість радянських партійних речей у своєму музеї. Сам противник комуністичної ідеології, але в його колекції можна знайти чотири великі бюсти Леніна. За двома він їздив до Київського університету міжнародних відносин.
Коли вони все повикидали, я дізнався і поїхав туди і забрав їх.
А цього оригінального вождя Микола Жилюк забрав з подвір'я однієї сільської школи.
І вони його прикидали дровима. І коли вони дізналися, що я це збираю, вони мене запросили, я його перевіз.
На думку колекціонера, декомунізувати не означає знищити. Усі ці речі мають нагадувати і розповідати майбутнім поколінням і про хороше, і про погане, хоча розуміють це не всі.
Коли я виставляв свою колекцію на Лесине джерела в Новоград-Волинську, і було, були такі випадки, що забирали це все. І от, ви знаєте, зараз закон про декомунізацію. Я вважаю, це колекція і музей – це одне, а декомунізація, коли ось це все стоїть, це зовсім інше. Я не прихильник того. Я прихильник того, що треба все людям розповідати.
Наступна зупинка коростенської делегації – Ємільчинський краєзнавчий музей. Він ще зовсім молодий, відчинився минулого року. Проте уже сьогодні їм є чим зацікавити відвідувачів. Наприклад, зала присвячена співачці Ніні Матвієнко, яка родом із сусіднього села.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову.
Тут і вирізки статей про відому землячку, і її особисті речі, серед яких особливу цінність становлять сукні, в яких вона виступала, а ще фото та портрети.
Взагалі унікальна річ. Це, як сказав директор, це робота, яку передала, передали сюди в музей. Це зроблено сином Ніни Матвієнко, відомий музей Івана Гончара. Ось такі речі в Ємільчино.
Коростенці поїхали до Ємільчина для того, аби ближче познайомитись із сусідами, налагодити зв'язки та, можливо, перейняти якийсь досвід. На думку учасників поїздки, Ємільчино дійсно достойне уваги.
Чудова поїздка, ви знаєте, я з захопленням зараз побував тут.
Люди працюють, такі музеї поробили, експонати такі я ще не бачив ніде.
Будь-яку справу творять люди. І тут помітно, що займаються насправді фанати своєї справи.
Бачите, такі невеличкі містечка з такою історією древньою, вони залишаються якби за бортом нашої уваги, а тут є що подивитись.
Я хочу сказати, що ідея запросити сусідів, ну то мрія скоріше десяти попередніх років, не тільки моєї роботи, а й моїх колег. Сьогодні визнані Містом Коростенем це, звичайно, честь, тому що місто, місто то є місто.
Коростень та Ємільчино мають різні матеріальні можливості, площу та населення. Втім, у дечому схожі, а саме у ставленні до минулого.